Що означає вислів «судити Господь по ділах»? Те, що фарисеї і книжники будуть відповідати за свої лицемірні вчинки, а не за слова чи зовнішнє благочестя. У нас поняття слова в українській мові, поняття судити, це значить засуджувати, звинувачувати, так? А в принципі суд, щоб ви розуміли, для чого даний суд? Щоб людину оправдати. Суд для того, щоб людину захистити себе законом. От відбулося якесь беззаконня. Я йду в суд, щоб суд захистив моє ім'я. Тому, коли ми говоримо про суд в Божому плані, ми говоримо про справедливість. Розумієте? Справедливість. Бо Бог є справедливий суддя. І коли ми говоримо про страшний суд, це не то, що буде Господь Бог судити, просто засуджувати, знаєте, як з радянських часів. Попався, все, 52 стаття, ізміна Родини, все, 25 років сидиш в тюрмі. Божий суд не такий. Божий суд – це той час, коли настане справедливість. Розумієте? І коли ми говоримо, що Бог буде судити по ділах, це тобто поставить все на свої місця. Справедливо. Не так, як судді земні, трошки підпорчені, трошки підкуплені, а так, як суд Божий, справедливий. І коли він буде судити по ділах, бо є таке діло, що одно людина говорить, а друге робить. І Господь Бог каже, я буду судити по ділах ваших. Не то, що ви кажете, а то, що ви робите. А за фарисеїв він казав, він і казав так, він казав, слухайте, що вони кажуть, але не робіть то, що вони роблять. Чуєте? Це Христос говорить про фарисеїв. Слухайте, що вони кажуть. Тобто казали вони добре, але не робіть то, що вони роблять. Це Христос говорить про фарисеїв. Тому каже і підкреслює, що по ділах буде судити. Але судити не то, що кинути до темниці, а добитися справедливості. Бо суд – це там, де вершиться справедливість. І нам до цього треба стремитися, щоб ми також мали такі суди в Україні, щоб це було місце, де я можу добитися справедливості. От за це також треба молитися.